Горе мені, моя мати. Но простіше свою відповідальність перекласти, знайти когось край. Хай це буде мама. Я не хочу, щоб я був такий, який мій батько. Не раз говорить, це таке затяте, запекле, чисто татуня. Ти дав прекрасний дар жити. Ти, Господь, є сильний мене міняти. І як добре, брати мої сестри, що в нас є шанс ламати оцей генетичний код. Пророк Єремія, 15 розділ, 10 вірш. Горе мені, моя мати. Що сталося, людино, в твоєму житті, що ти отак вигукуєш «горе мені»? Є в українській мові ще один такий термін, таке слово «біда». Ну, в розмовній мові воно частіше використовується, частіше вживається. Но щоб ми розуміли, біда, вона і близько не стояла біля горя. Горе – це щось надто важче. Я так роздумав над тим, я думаю, якщо ж порівняти до горя, я думаю, до горя, напевно, хіба якщо взяти ще слово трагедія, це щось, можливо, близько, що можна порівняти до горя. І коли ми говоримо, коли ми чуємо, коли ми думаємо про горе, ми розуміємо, що це щось дуже страшне, це щось дуже часто вже непоправиме, це щось дуже глибоке, це щось, що зачіпає за найглибшу частину нашого єства, це те, що нас розбиває, це те, що нас вбиває, це те, що не кожен може пережити. Це горе. Що ж сталося, чоловіче, що ти говориш, горе мені, моя мати? Можливо, зійшов огонь з неба, як про Йова написано. І в одну мить весь дім, всі діти загинули. Сьогодні, на жаль, в Україні це дуже в багатьох місцях, містах стало реальністю, коли в один момент може загинути ціла сім'я. Горе мені, що сталося, хто помер? Ніхто не помер. Я родився. І коли ми читаємо цей вірш, Писання каже, горе мені, моя мати, що ти породила мене.
Я не знаю, чи є на місці цьому люди, але мені доводилось спілкуватися з такими, які шкодують про те, що вони народилися на цей світ. Вони навіть не читаючи Писання, вони десь цитують думки Йова, цитують думки Соломона, який напише в книзі Еклезіаста, що краще дитині, яка тільки прийшла на цей світ і померла. Її місце зразу з царями, з князями, з багатими віку цього, вона не переносила страждань. І розвиваючи цю думку, взагалі говорить, а недоноскові, який на світ не прийшов, ще краще. І ми читаємо в Божому Слові, великі мужі Божі в силу певних обставин життєвих, вони навіть проклинали день свого народження. Той же Йов, і той же Соломон, і навіть Давид в різні періоди свого життя по-різному ставився до свого народження. Були моменти, коли він говорить: «Прославляю тебе, Боже, бо я дивно створений. Мого зародка бачили очі твої. Ти бачив кожен член і орган, ти їх творив, ти їх укладав в утробі моєї матері, ще й в книгу свою записував, в який день, коли це що сталося. Діти – це спадщина Господня, це благословіння, це як ці стріли в руці потужного. І він прославляє Бога за своє народження. Но були моменти, хто читає Писання, ви знаєте, Давид скаже: в гріху породила мене моя мати, в беззаконні зачала мене. І от тут воно вже так не так торжественно це все виглядало, це все звучало. Горе мені, моя мати, що ти породила мене такого. Ну що ж сталося, якого ж породила тебе мати? Чи ти прийшов на цей світ сліпим, як ми співаємо в одній пісні, для таких людей дні, як ночі, одинакові. Чи ти народився, прийшов на цей світ глухонімим, нічого не чуєш, нікому нічого не скажеш? Чи, можливо, прийшов на цей світ без рук і без ніг і не знаєш, як жити далі?
І найдорожчих немає з чим обняти. Чи, можливо, як називаються сіамські близнюки, з двома головами родився. Що ж таке сталося, мати, яким тебе породила? Горе мені, моя мати, що ти породила мене такого. Якого ж породила мати тебе? Чоловіка сварливого. О, так горе, що ти, це кінець світу вже, що ти народився сварливим. І це мама твоя така в тому винувата. Дуже часто, друзі, це характер твій, який залежить від багатьох речей, який формується протягом нашого життя, під впливом багатьох чинників. Звичайно, десь сім'я мала вплив, десь Писання говорить, друзі, з якими ти обертався, вони можуть навіть найкращі твої сімейні, родинні традиції поруйнувати. Інтернет, що ти там дивишся, чим ти наповнюєш своє серце, це все формує людину. Це далеко не завжди вина матері. Но простіше свою відповідальність перекласти, знайти когось крайнього. Хай це буде мама, яка тебе так тяжко носила 9 місяців під серцем. Різної жінки роди по-різному, хтось дуже важко родив, хтось навіть ризикуючи своїм життям, а хтось і віддавши своє життя, щоб дитина прийшла на цей світ. І от прийде момент, і колись отакий син чи дочка скаже: горе мені, моя мама, то ти мене таким породила. Сварливим, заздрісним, нещасним, некрасивим і багато чого іншого. І знаєте, коли ми читаємо Боже Слово, то по великому рахунку, в першу чергу ці слова могла би сказати мама. Горе мені, що ти в мене отакий син. От уявіть собі, що мала сказати, так не написано, але що мала сказати Єва? Там та Єва. З перших сторінок Біблії. Коли в неї народилося двоє дітей, і один син вбиває іншого. Батьки ж їх цьому не вчили.
Батьки цього не робили. Вони цього не могли побачити в своїй сім'ї, в своїх батьків. Оце сталося. І знаєте, от якби Каїн взяв оці слова і так сказав: горе мені, моя мамо, що ти винувата, ти мене таким породила. Це ж уявіть собі, що має пережити Єва. Чоловік її звинувачує, що вони зараз в такому стані, ну, це так, вигнані. А тут ще син звинувачує, що я його таким породила. А другий син загинув. Це ж яка трагедія матері? Коли ми читаємо Новий Заповіт, історія, яка називається Біблією про блудного сина, там, правда, акценти розставлені на інше, але я сьогодні хочу сказати в ключі цієї проповіді. Ідеальний батько не знати про маму. І от цій сім'ї ідеального батька виростає двоє непутьових дітей. Один блудний, а другий по-своєму недобрий. І в першу чергу це горе батьків. Це вони пропускають через своє серце. І коли ми читаємо Слово Боже, особливо книга Притч, багато цитат про це говорить. Якщо син непутьовий, це проходить через серце матері. Найперш, це її горе, не так його, це її. Насправді є моменти, коли людина щось успадковує, на жаль, є від своїх батьків. І от коли подивишся на сина, на доньку, знаючи їхніх батьків, не раз говорять, це таке затяте, запекле, чисто татуню. Отакий батько був, а то він такий. А про цю хтось може сказати, отак, мама така гуляща була. І от донька вся в маму пішла. А оце таке жадне було, рубля з нього не витиснеш, не випросиш. От діти такі. От є десь такий момент, от в цей генетичний код, от влізе воно і передається від батька, від матері до сина, до доньки.
І знаєте, є моменти, коли людина вже доходить зрілості, і вона реально переживає оце, реально переживає оце. І її воно десь жахає і непокоїть, і людина вже переймається тим і говорить: я не хочу бути такою, якою була, якою є моя мама. Я не хочу, щоб я був такий, який мій батько. Я не хочу таким бути. Є люди, які розуміють, що це десь, на жаль, передалось. А як бути? Що робити? Знаєте, дорогі мої, як добре, що в нас є можливість родитися заново. Навіть якщо ми десь відчуваємо і переживаємо це, що щось ми бачимо собі, щось передалось нам від наших батьків, не найкраще. Як добре, що ми можемо похвалитись і батькам це приємно, коли найкращі якісь риси теж передаються нам від наших батьків. Але, знаєте, є от такі моменти, коли ціле марне життя, як каже послання до євреїв, передане нам від наших батьків. І люди можуть унаслідувати стиль життя своїх батьків. Ціле життя, не одну якусь рису. На які ми з вами є, дорогі мої, щасливі, що це не вирок, і ми не приречені такими бути до кінця наших днів. Це не вирок. Господь дає можливість народитися заново. І як я маю війти знову в утробу своєї матері і ще раз народитися? І Христос говорить: ні. Це, що народжене від тіла, є тіло. Але є велика можливість, реальний шанс народитись від Духа. Народжений від Духа є Дух. І як добре, брати мої і сестри, що в нас є шанс ламати оцей генетичний код. Ми не приречені унаслідувати навіть якісь погані, найгірші речі від наших батьків. І з цим прожити, і з тим відійти в вічність. Є сильний Бог, який може це зламати і змінити твій характер. І каже Слово Господнє, є великий шанс преображатися, уявляєте собі, образ Ісуса Христа. Щоб Його думки стали твоїми думками, щоб Його переживання стали твоїми переживаннями, щоб Його відчуття стали твоїми відчуттями.
Ти не приречений, щоб про тебе говорили так, як про батька, про маму в найгірших їхніх рисах якихось. О, він такий, як той, а вона така, як та. Є сильний Бог. І ми зараз будемо мати молитву, дорогі друзі. Я не буду нікого ні до чого закликати. Но десь до публічних, в смислі, виходів, там підняти руку і таке інше. Но загляньмо в своє серце, можливо, ти хтось з тих, які свого часу так дуже пожаліли, що я прийшов на цей світ. Як би було добре, що от я народився і зразу раз, хтось рубільник виключив, і я вже в Царстві святих. І мене обминули всі страждання, всі переживання, все горе життєве, мого характеру несносного. Я би вже був святим. А так Бог його знає, як буде. Можливо, хтось з вас, з нас нарікав на своє життя, звинувачував свою маму, якій без того важко, дивлячись на ваше життя, на ваш характер. Зараз є можливість вернутися назад і це виправити в цій молитві. Я дуже рекомендую і я дуже раджу це зробити. Сказати: Господь, прости мені за нарікання, за незадоволення. Ти дав прекрасний дар жити. Ти благословив мою маму, вона не померла при родах. Вона опікувалась мною, коли я була маленька, коли я був крихітний. Вона турбувалась про мене. І ти дав безцінний дар вічного життя. Ти дав мені силу крові Твоєї, щоб я змінився. Ти дав мені силу Святого Духа, щоб перемогти свій характер, щоб я не був сварливий, щоб я не була заздрісна, щоб я не була пліткарка, щоб я не ображався на півсвіту. Ти, Господь, є сильний мене міняти. І хто вже сьогодні відчуває і бачить ці переміни, дякуйте Господу, не ми такі. Він добрий, ми сьогодні чули в піснях. А хто ще на тій фазі зупинився: горе мені, моя мама, бо ти породила мене сварливим. До Господа. Він сильний змінити.
І знаєте, коли люди прийшли і побачили ось цей при умі і одягнутий, вони диво дивувалися, що сталося. А є добрий Бог, який сильний абсолютно змінити наше життя. До нього і прийдемо в молитві. Будемо молитися.